Війна – найстрашніше слово в житті кожної людини. Вона завжди приносить горе і нещастя, порушує звичне, мирне життя. Зараз на війні обороняють рідну землю справжні патріоти України. Вони готові боротися, рішуче захищати Україну, жертвуючи найдорожчим – життям. За кожною історією справжній герой, на прикладі якого виховуватимуться на прийдешні покоління українців. Серед захисників України і педагоги Переяславського центру професійно-технічної освіти. Олег Володимирович Яніцький більше тридцяти років працює в нашому закладі освіти. Досвідчений майстер виробничого навчання, він прищеплює вихованцям любов та повагу до обраної професії, забезпечує ґрунтовні знання та вміння. Завдяки високому професіоналізму Олега Володимировича його вихованці неодноразово ставали призерами конкурсів фахової майстерності серед учнів закладів професійно-технічної освіти з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Олег Володимирович має велику дружню родину, люблячий чоловік, батько, дідусь. Вранці двадцять четвертого лютого раптом все змінилося, абсолютно все, у всіх. У Олега Володимировича також. Спокійний, завжди усміхнений, врівноважений, з незламним духом воїна, він з перших днів російського вторгнення, не чекаючи повістки, прийшов до військкомату, залишивши сім'ю, роботу, рідне місто. Олег Володимирович став на захист своєї батьківщини, тому що майбутнє України для нього понад усе. Кожен з нас у серці має мрію, яка неодмінно повинна здійснитися. Хтось мріє поїхати на відпочинок, інший – почати будівництво власного будинку, жити у мирній, багатій Україні. Мрії, мрії. Такі мрії були і у Яцути Віталія Івановича, який працює майстром виробничого навчання в нашому закладі освіти.
Влітку Віталій планував поїхати до батьків, які проживають у Рівненській області, допомогти по господарству, зустрітися з друзями, відсвяткувати з родиною мамин ювілей. Так було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли всіх приголомшила страшна новина – війна. Важко словами передати той стан, коли події неможливо осягнути розумом, коли будь-яка жива істота мала б злякатися, рятувати себе. І тільки справжній патріот може прийняти рішення, наражаючи себе на небезпеку, іти боронити те, що йому дороге – родину, рідну землю, майбутнє свого народу. Саме так вчинив наш молодий колега. У перший день війни, не вагаючись, записався у лави місцевої територіальної оборони. Згодом, набувши досвіду, звернувся до керівництва з проханням перевести його в зону бойових дій. Можливо, дехто досі вважає, що героїзм полягає тільки у пострілах, знищенні ворожої техніки та бойового складу ворогів. Але найсправді він бере початок з уміння терпіти спеку і холод, довго знаходитися без сну і їжі, здатності витримувати значні фізичні навантаження, бути частиною справжнього військового братства. У той час, коли загарбники нищать на нашій землі все живе, наші захисники намагаються зберегти кожне життя. Саме людяність робить людину людиною. У такі складні часи кожен приймає власне рішення знищити чи зберегти. Тому ми можемо бачити багато відео, де наші хлопці рятують людей і тварин. Саме така поведінка притаманна нашому народу. Саме тому із нашими військовими в окопах з'являються врятовані тварини, яких вони називають бойовими іменами – Хамерс, Джавеліна, Патрон, Буча. Таким символом незламності нашого народу став лелека на ім'я Байрактар, який знайшов прихисток на блокпосту наших захисників. Тепер Віталій і ми мріємо про інше. Зараз найбільшою нашою мрією стала мрія про перемогу добра над злом.
Ми щодня молимося за те, щоб Віталій і всі наші хлопці повернулися додому живими і здоровими, мали змогу займатися улюбленою роботою. Тому ми тут тримаємо свій трудовий фронт та чекаємо наших героїв з перемогою.
Вклоняємось пошані вам доземно за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно.
Пишаємось і вдячні З С У, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, відвагу у бою і за серця, що сповнені любові.
Дякую за мирний мій урок і щиро бажаю скорішої перемоги. Ви повернетесь, я це точно знаю.
Дякую за мирний мій урок, за те, що всі ми є, що маємо ми мову, звичаї, усе святе своє.
Дякую за мирний мій урок і бажаю, щоб ваше життя було наповнене щастям і добробутом.
Дякую за мирний мій урок, за те, що сьогодні такий тихий, теплий день, сонячний.
Дякую за мирний мій урок. Я вірю, що ви принесете мир і в кожен дім, у кожну квартиру.
Дякую за мирний мій урок, за те, що наші вихованці
можуть сміятися і радіти цій теплій осені.
Дякую за мирний мій урок, за те, що я щоранку маю можливість на уроки одягати вишиванку.
Дякую за мирний мій урок, за сонце, що світить у наші вікна.
Дякую за мирний мій урок. Ви герої, ви бороните наші сім'ї, наші родини.
Дякую вам за мирне виробниче навчання. Я дякую вам за все. Нехай Господь оберігає вас, хай Він стане для вас захисником.
Дякую за мирний мій урок. Хай літа множаться, щастя додається і все вдається.
Дякую за мирний мій урок, за можливість навчати дітей. З С У справжнє диво.
Мої янголи-охоронці, я вірю, що все здолаєте, бо щире, гаряче ви серце маєте. Я прикладом вас найкращим вважаю і повернутись якнайскоріше до центру бажаю.
Мої янголи-охоронці, ви педагоги і люди від Бога. Хай довгою буде життєва дорога.
А я твердо знаю, я впевнений, який буде вже мій у майбутнє крок. Спасибі вам за найважливіший у житті урок.
Ми одна родина. Ми дуже любимо вас. Все буде Україна!